Всім привітики! Вечір у нас після роботи. Ой! Тут діти мої з ума сходять, а я таке задумала. Зараз вам покажу, щось має бути дуже-дуже гарне, тому я не можу це пропустити, щоб не зняти. Зараз ми ось цій красуні маємо зробити дуже красиву сукню. І, ну, бажано ще зачіску зробити, бо вона як домовичок Кузя у нас. Розпустила свої хвостики і така, така волохатенька. У нас є такий фон з квітів, хочу її пофотографувати <laughs> гарненько, але таку класну сукню придумала і хочу це сьогодні втілити в життя. Чому сьогодні саме ввечері? Тому що завтра буде з вікна світити сонце, і цей фон не буде куди просто його втулити. У мене тут є ще жовтенький і біленький. Спробую зараз щось гарненьке втворити і покажу вам. Дивіться, яка в мене красуня получилася, який в неї наряд. Ми тут намагаємось зробити декілька фото. Фотосесія закінчилася, залишилося тільки лише прибирання, змітати це все. Але не буду ввечері змітати, залишу, ось завтра зранку прийду і змету. Тільки позбираю те, що, знаєте, ось таке от грубше, а зранку прийду і позмітаю. До речі, ось ці мої крокосятка <laughs> розпустилися. Я їх принесла в тепло, і вони відразу-відразу розпустилися. Гарненькі такі. Завтра ми з Ангеліною знову будемо сидіти на кухні, бо Ростислава буде знову таки онлайн. У нас такий ще букетик получився. Ми його десь завтра організуємо. Це щось Ростік витягував. І вони не всі п'ють водичку. Угу, не хочуть. Хитрюга. У нас вже двадцять один двадцять сім. Зараз діти вже почистили зуби, а я ще тут прибираю ось це все. Відправляю колбасу в холодильник і забираю дещо з підлоги. І все, і будемо спати. Доброго вам раночку. Дивіться, куди ми з Ангелінкою переїхали. У нас тут <laughs> спальне місце прямо під батареєю. Валяємось тут на одіяльці, вона вон взяла телефон, дивиться шольце, я їй дозволила, щоб вона сиділа тихесенько. І вона взяла телефона, дивиться якісь відосики, їсть солодку, а я пила каву. І зараз буду приступати, бо у нас там посуд є, треба помити. І з вечора ми залишили тут трішки бардак, тому будемо зараз його перемивати. Ростіка щось тошнить, тому зараз він буде пити регідрончик. В нього таке буває, в нього буває часто ацетончик. І він, навірно, попив молочка, від молочного в нього така історія буває.
Тому <clears throat> зараз він знає, що йому не можна, але він хоче і, ну, якщо в міру, то нормально. Якщо трошки він десь перебрав, все. У нього ацетон піднімається і така от проблема. Тому зараз буду розводити йому регідрончик. Підготувала баночку, <laughs> щоб поміряти водичку. І розведу зараз йому. А в нього поки що заняття. Я тут перемиваю посуд, а в мене тут хтось ховається прямо у тумбочку і не може залізти туди, да? Хто тут сховався?
Ой.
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 Ти залізла?
Ні.
Не залізла?
Ні.
Не влазишся, ні? Не може туди залізти. Попросила вона в мене макарони, там є ще суп. Сьогодні би було дуже добре щось приготувати свіженьке. Так, покажу вам себе, трішки заспану, але е, треба себе привести в порядок, але не хочу йти в кімнату, бо там Ростік сидить. Впало, підніми. Е, хотіла що сказати, можна було би сьогодні щось приготувати свіженьке, але треба доїдати то, немає чоловіка, немає кому їсти. Я би вже хотіла сьогодні щось їм приготувати смачненьке, свіженьке, але ж кажу, треба доїдати, доїсти суп, доїсти ще все, що там позалишалося. Сьогодні ми займемося доїданням з холодильника, а можливо ввечері або вже завтра щось свіженьке приготуємо. У мене там Вінні-Пух застряг, да? Зараз вам покажу. Кажуть, щоб я її звідти витягала. Ти що, застрягла? Як хто? Як ти там застряла, тільки хвіст терчить. Хто там застряг?
Я.
Ой, хто там? <laughs> В Ростіка закінчаться уроки. Добре, що завтра вже субота. Що завтра субота і не буде уроків. А то ми з кухні, знаєте, зробили комунальну квартиру. <laughs> Ми тут і розстелили і одіяло, і граємося з Ангеліною, і займаємось. Так, остужую кип'яточок, кипячену воду, буду розводити йому регідрончик. Бо йому поганенько. Добре, що ми знаємо, що це таке. Добре це чи погано, певно, що погано, що ми знаємо, що це таке ацетон. Але я знаю, як з ним вже боротися. У нас є смужка, я відкрила нову пачку, і да, ацетон. Хто, хто з тим стикався, то ви знаєте. В нас такий вже розовий, щоб не допустити до фіолетового, тому зараз дуже швидко буду його відпаювати і годувати. Обов'язково треба його чимось нагодувати, щоб він мав сили і організм сам себе не під'їдав. Тому такими справами займаємося. Приберу трішки на кухню, бо дуже багато всього на стільницях, не люблю це, хочу прибрати. У нас тут з Ангелінкою вже кава, в мене доросла, в Ангелінки дитяча, і ми тут сидимо. Ангеліна вже марудиться. Вже не знаю, чим зайнятися, від мене не відходить, бо хоче йти в кімнату.
Капець, це дистанційне, це просто жах якийсь. Ой, що це ви мені робите, пані?
Що?
Балуєшся? Я навіть не, не йду з нею в ванну. Ой, дот, щоб привести це в порядок, бо вона відразу йде в кімнату. Вона від мене тікає, то я сижу прямо коло неї і не відходжу. Да?
Ой, кажу.
Ой, давай візьмемо серветку. Ми тут сиділи, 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 поки моя дитина не виключилася. Взяла собі рижого, ми з нею говорили, і дитина моя виключилася. Зараз положу її якось тут, <laughs> не знаю як, але якось положу її тут на підлозі спати, нехай дитина поки марить. Зараз тільки одинадцята година, але вона прокинулася рано, тому нехай поспить, а я, певно, що буду смажити там блінчики такі гарні, роблю зелені шпинатні. Покажу вам. Дитина в нас як бомженятко, спить на підлозі. Ростик прийшов тут до неї. Хитрюшка така. Втомилася. А він любить нею милуватися. У них тут любов любовна. А я буду робити блінчики такі зі шпинатом. Поки Ангелінка спить, то я їх пересмажу. Такий у мене тут захоплюючий процес смаження блінів. Дивлюсь, там на фоні якась вімкнула собі кіно, а моє сонечко спить, ну бомженя. Я не знаю, ми коли переїхали в цю квартиру, перша ніч наша була замість цього стола. Постелили одіяла такі старі, пухові, чи як ватні, ватні одіяла. В нас було два. Ми їх постелили, зробили собі ліжко, і першу ніч ми спали саме тут, а на підлозі. Не знаю, чому це згадала саме зараз, але чомусь мені, знаєте, так згадалося. В Ростка нарешті закінчилося то навчання. Ми зараз будемо складати весь цей циганський табір. Я вже тут поперемивала, насмажила блінчиків, ми вже їли, дивилися кіно, розплакались. Дуже рідко в мене таке буває, але кіно, ну нащо таке кіно знімати, що я аж заплакана. Як тепер на вулицю йти? Розвела ось такий желати... желатин, ось таке желе і ось таке буду робити, певно, що дітям бите скло. Ну, завтра. Сьогодні я вже не хочу. Це я розвела, поставила в холодильник, щоб воно застигло, і відправила в холодильник. І будемо займатися зараз ось цим циганським табором. Я вже ввімкнула прання. Покажи, яка ти гарна. Що ти там нажала? Ангеліна сьогодні дуже-дуже капризна. Я думала, що вона захворіває, щось вона ніби як покашлювала. Я поміряла їй температуру, в неї ще й температура піднялася, але я вже знайшла причину цього її такого стану. В неї там такий зубака лізить знизу, такий прям дуже великий, прям дісна аж червона, аж така розірвана. І вона нічого майже не їла сьогодні.
Дуже-дуже мало поїла макарошки, трошки, трошки супу, прям попила бульйон з супа і майже нічого не їла, тільки пила какао. Ростику теж краще. Я його вже, знаєте, попоїла, він вже поїв супчик. Сьогодні він солодкого в мене не їв. Я йому <laughs> заборонила сьогодні їсти солодке. Він таки нас теж дуже-дуже любить накидатися солодкого, а потім нічого не їсти. Хоча я йому спочатку кажу їсти, а потім солодке, але за всім не вслідкуєш. Я розумію, що мені зараз, знаєте, напишуть, що ти сидиш вдома і нічого не робиш, можеш слідкувати за дітьми, що вони їдять, що вони, е, щоб не їли солодкого, але щоб вони не їли солодкого, його взагалі не має бути вдома, тоді вони його не будуть їсти. Знаєте, бо якщо воно є вдома, то вони все рівно його з'їдять. І якщо це буде не вдома, то він може з'їсти і в школі без проблем взагалі там. Є де взяти в школі. Якщо не давати гроші, то вони обміняються просто <laughs> з дітьми, знаєте, чимось обміняються, і він спокійно це поїсть. Він там відпочиває від школи, Ангеліна вже виспалася, мені треба піти набрати водички, бо взагалі немає. І мене сьогодні щось дуже дивно болить голова. Прям так. <laughs> Ось тут на візках дуже сильно болить. І я хочу випити якоїсь таблетки, але не маю чим запити. Потрібно піти набрати водички, а ця красуня каже, що не піде зі мною на вулицю. Тому мені потрібно або Ростіка відправити, щоб він набрав хоча б півбутилки водички, або йти самі, якщо вона залишиться з Ростіком на одну хвилинку. Ти підеш зі мною водичку набирати? Я взагалі хотіла, щоб ми пішли зараз на вулицю, там таке гарне сонечко вийшло. Мороз, але сонечко вийшло, а вона тут всілася, накрилася, взяла зефір. Да?
Да.
Да. Хоча б в настрої я вже їй дала нурофен, то вона поїла суп. І вже вона в гарненькому настрої дивиться там відосики. Сьогодні той телефон в неї з рук просто не випадає, і вона в мене з рук просто не злазить. Тут так, знаєте, як мавпочка сидить, така маленька. Цілий день. Такий сьогодні в нас день. Ще на вулиці дуже гарна погода, дивіться, яке сонечко, не знаю, холодно там чи ні, певно, що холодно, бо люди ходять дуже такі закутані, то я думаю, що там холодно. Все ж таки мої помічники йдуть зі мною. Ангеліна, Ростік, треба викинути сміття. І ось те сміття. І ще нам хочеться в магазин купити йогурта. І вони хочуть... Ось тут був дитячий фен, да. Щось так негарно. Зараз ми наберемо водички і щось прикупимо. Ми набираємо водичку, в нас літр води гривня двадцять коштує. Ніколи вам не показувала, але подивіться, яке ось там в нас озеро. Ми заїжджаємо звідти, знизу, а ось там ніколи вам не показувала, яке озеро. Ми просто піднялися до верху верхніх будинків, і тут все ще забудовується, а ось там таке озерце. Хоча колись там мала бути школа.
Знову я познімала прання, буду зараз складати, і там в мене машинка попрала нове прання. Покажу вам, що купили. Що купили, не знаю, але п'ятсот гривень в магазині залишилося. Купила їм, це буде запіканка з брокколі. Я її поділю їм потрошки. Один апельсин, один оцей от помело. Купила ось це насіння. Дуже таке відоме в нас було, я його використовувала потрошки, щоб їм щось готувати смачненьке. Бананчики, сир, там у нас є колбаска, може зроблю піцу. Два коктейля і два йогурта для того, щоб зробити бите скло.
Холодний.
Сок холодний, почекай, нехай зігріється. Взяла замість солодкого їм фрукти, домовилася з Ростиком, щоб сьогодні він не їв, то нехай їсть хоч банан, якогось апельсина з'їсть. За що віддала п'ятсот гривень, навіть не знаю. Випиваю я пілюлю і буду приступати до роботи. Вирішила я на ось ці свої бліни намазати сирок такий у мене був з А Т Б, і додала ще цього сиру, що сьогодні прикупила, намазала гарнесенько, посипала. Щось я забула, як їх завертала, а потім згадала. Поки згадала, то е, цілого бліна крутила, вертіла і не могла <laughs> згадати, як я його там крутила. Вирішила я собі ще заварити чаю. У мене там такий трав'яний збір якийсь, альпійський луг, дуже ароматний, пахнеть м'яткою, прям заспокійливий. Це мені було необхідно заспокоїтись, бо я щось дуже багато собі накрутила різних мультиків. Чомусь голова завалена різними ідеями, переживаннями, проблемами, все <laughs> всім з цим всім разом. Прям мені там збилося в одну, знаєте, таку сніжну кучу в голові. У мене сьогодні вона просто розривається. Дуже-дуже багато всього. Ще й чоловік мене, знаєте, там дзвонить, каже, то треба зробити, то треба зробити. Я знаю, що треба зробити, але він не в змозі, бо він поїхав, а я не можу, бо я без нього це зробити просто, ну, не можу. Тому я так трішки сьогодні засумувала, <laughs> трішки сьогодні дозволила собі такої, знаєте, побути більш такою, ви зрозуміли, трішки посумувати. Буду годувати своїх діток. Ростику нормально, він вже добряче зголоднів. Зранку йому було погано, а зараз йому хорошо. Поганенька ідея була заварити прямо в чашці мій чай, бо там дуже багато всіх листочків, кусочків, але заварила вже і <laughs> дітям подала їсти. Ростик взяв виделку та ножа, щоб різати бліни. Сказав, що дуже смачні, дуже йому сподобалося, але я йому не дозволяла багато їх їсти, з'їв лише, я йому казала одного, але він з'їв лише половинку, щоб Йому не стало знову погано, бо там і творог, і ось цей от сир, ну, творожний сир і сир твердий, то я трошки боялася. Але він каже, давай мені ще суп, <laughs> я краще буду їсти суп, то він взявся їсти суп з цим бліном, наївся. Я йому кажу, їж маленькими порціями, щоб краще тобі там <laughs> засваювалося, нехай через півгодинки знову поїсиш, але їж по чуть-чуть, щоб тебе вдруг не вивернуло. Залишилося в нас ще два бліна обсмажених, я їх зараз в пакет і в морозилку. І такі бліни, я думаю, теж мені треба відправити в морозилку. В чоловіка буде день народження, приїдуть гості, і я зроблю блінчики з рибкою. Будуть не бутерброди, а бліни з рибкою. Я їх зараз заморожу, а потім акуратно розморожу, замотаю і буде смакота. Зараз почищу дітям помелу і хочу з вами поговорити. Взяла свій чайок, Ростік теж захотів в мене цього чаю трав'яного, пахне такий, знаєте, ромашкою, домашня м'ята. М-м. Ну, ідея, звісно, так була заварити його прямо в чашці, така собі, знаєте, трошечки. Але нічого, я поп'ю з травкою. Випила я таблетку, з'їла я, мені начебто краще, добре, що Ростіку краще, що його не тошнить, що це було тільки зночі декілька разів, і він почав їсти, бо йому обов'язково потрібно їсти. Якщо він не їсть, знаєте, то організм поїдає якось там сам себе. Тому йому потрібно їсти і пити. Добре, що в нього з'явився апетит, він наївся, їв і суп, і одну таку половинку блінчика з'їв е, з начинкою і одного з'їв без начинки. Це дуже добре, але у мене так сьогодні болить голова, я так себе нагрузила, сама себе, знаєте, нагрузила. Зранку прокинулася, вчора була на роботі, грузила себе, що ну чим я себе могла нагрузити? Це якесь <laughs> самонавіювання ось тут, що вже дуже-дуже багато грошей вклали, і як такого результату ще не видно, знаєте, і я так задумалася, <laughs> боже, скільки ми туди вже вбахали і скільки нам ще стоїть, при, предостоїть туди вбахати, і в нас вже закінчилися гроші. І я так, знаєте, прямо себе так накрутила. Ось це вже випила таблетку, сіла, подумала, думаю, ну, е, назад нема куди здаватися, <laughs> тільки вперед потрібно йти, потрібно е, якось, якось тільки вперед, а не видно результати через те, що дуже багато всього купили, а на вулиці мороз, і ще ніякого, знаєте, я думаю, коли вже заляється фундамент і почнуть підніматися стіни, то мені стане краще. Бо якась така прям Я думаю, ви мене зрозуміли. Якось мені так неспокійненько. Е, так, поділилася з вами нашим сьогоднішнім днем. Я піду до діток, у нас четверта година, піду до них їсти. Ангеліна там на фоні кричить. Ще вона така сьогодні прям, ну, приставуха. Все хоче, щоб було по їй. Вона завжди хоче, щоб все було по їй, а сьогодні особливо прям. Е, буду з вами прощатися, піду до них, вімкнемо мультика та й будемо кайфувати. Будемо сидіти вдома, нічого не будемо робити, я трішки відпочину мізками, трішечки, чуть-чуть настрою себе, налаштую, що все буде добре, <laughs> що треба рухатися тільки вперед, як би важко і е, це не було, але нема куди здаватись, нема куди. <laughs> Все, дякую за те, що вислухали мене. Думаю, зустрінемося з вами завтра на більш позитивній ноті. І будемо знімати з вами новий день. Думаю, таке у всіх буває. І я, знаєте, <laughs> я теж попала під цю акцію, так як я кажу. Все, до зустрічі з вами в нових відео. Пока!